Не смішно.
Що це?
А тебе током били?
Джек ко мне, Джек ко мне, не трогай.
Носки.
Це якась рибна штука.
Що?
Ні.
Ні? Фу, воно Це водорослі якісь.
Питання, може, ти ко мені задаєш? Як в тебе справи?
Що це?
Водорослі якісь.
Є. Анатоліч, суй руки.
Що, насміялись вже?
А!
Ну, хоч підкажіть щось.
Ну, сунь руки. Це мені знаєш на що схоже?
Ваня, як твої діла?
Нормально. Це мені схоже. О, не на що.
Не? Туди.
Угу.
Куди вниз?
Угу.
<laughs>
Давай, давай, давай. А! Все. І що?
А, що це?
Що? Що?
Що це? Що ти так робиш? Навіщо ти так робиш?
Як? А як ти робиш?
Ну так.
Подякуй, що я руки не кладу на ноги.
Ану, зроби так. Бе.
Не...
О, нормально.
Дивіться, ну, я взагалі не хотів на це шоу. Ну,
Я його люблю.
Його?
його?
Анатолічу не було шкода. Я думаю, що Анатоліч перед тим, як почав свою кар'єру, він десь раками і займався. Настя рибою займалася, а він раків ловив ще і приносив. Ну коли?
Уколола мене!
Да, да.
Да.
З хіровлі!
Ні, це.
Хто?
Во, це раки чи що?
Да!